Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні двісті третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про головні новини ранку чотирнадцятого вересня. Російські чиновники та державні пропагандисти вперше від початку вторгнення обговорюють причини поразки на Харківщині. У Кремлі працюють над тим, щоб зняти з Путіна відповідальність та звинуватити його військових радників, вважають в Інституті вивчення війни. Вночі ж у Миколаєві пролунали вибухи. Наразі відомо про двох загиблих і трьох поранених. Пошкодили навчальний заклад, об'єкти інфраструктури та житлові будинки. За минулу добу від обстрілів російських військових загинули п'ятеро жителів Донеччини. Ще шістнадцять людей отримали поранення. Більше про ситуацію на передовій розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по чотирнадцяте вересня орієнтовно склали. Особового складу близько п'ятдесяти трьох тисяч шістсот п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків дві тисячі сто вісімдесят, бойових броньованих машин чотири тисячі шістсот шістдесят п'ять, артилерійських систем тисяча двісті дев'яносто, ер ес зе ве триста одинадцять, засобів пе пе о сто шістдесят сім, літаків двісті сорок шість, гелікоптерів двісті п'ятнадцять, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі п'ятсот один, кораблів-катерів п'ятнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня дев'ятсот вісім, крилатих ракет двісті тридцять три, спеціальної техніки сто двадцять. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Смерть ворогам!
Харківщина під українським прапором в результаті успішного контрнаступу підрозділів Збройних сил та інших складових сил озброєння держави. На Харківському напрямку російські військові гарячкою покидають свої позиції. Над кожним визволеним населеним пунктом наші захисники підіймають державні прапори України та впевнено просуваються вперед, наближаючи нашу з вами спільну перемогу. Про це повідомляє служба зв'язків з громадськістю командування десантно-штурмових військ Збройних сил України у Фейсбуці.
Воїнами-десантниками підняті державні прапори в населених пунктах Кам'янка, Богородичне, Ізюм, Оскол та інші. На цьому ми не зупиняємося, поки над кожним тимчасово зайнятим окупантами України містом чи селом не замайорить наш стяг. Ми щиро вдячні за підтримку місцевому населенню, яке впродовж тривалого часу знаходилось під окупацією та, попри все, допомагало нашому війську та наближало перемогу. Смерть російським окупантам! Слава Д Ш В! Слава Україні! Йдеться у повідомленні командування Д Ш В. І далі відео, як наші захисники, власне, і підіймають українські прапори.
Зрізаємо підарську ганчірку. Все, блядь. Ось так. Ось так і, блядь.
Ми відправляємо в пекло разом з нашими ворогами. Слава Україні! Героям слава!
Населений пункт Кам'янка, Харківська область, Ізюмський район. Слава Україні!
Вітаємо, воїни вісімдесятої бригади змогли успішно звільнити, виконати задачу, звільнити велику частину Харківщини, дойти до річки Осколу. І найближчим часом ми звільнимо всю Україну. Героям слава!
Головна площа Ізюма, що догорає приміщення місцевої адміністрації. Навколо все зруйновано, але нічого, все відновимо. А Ізюм був, є і буде Україна. І все буде Україна. Вірте в З С У. Ох.
Кабмін схвалив проект держбюджету України на дві тисячі двадцять третій рік, де понад один і один трильйона гривень або майже п'ятдесят відсотків усіх грошей скерують на сектор безпеки та оборони. Отож головним пріоритетом уряд визначив оборону та безпеку нашої країни. Про це зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. Ще одним важливим напрямком бюджету буде фінансування соціальних програм.
За словами очільника уряду, тридцять п'ять відсотків видатків складатимуть пенсії, субсидії, допомога малозабезпеченим родинам, виплати внутрішньо переміщеним особам, витрати на медицину і освіту. Більше про бюджет дві тисячі двадцять третього року у промові глави уряду.
Попри війну, ми передаємо бюджет до парламенту вчасно, тобто до п'ятнадцятого вересня, як і передбачено чинним українським законодавством. Бюджет дві тисячі двадцять третього року – це бюджет для перемоги. Вже зараз ми чесно говоримо суспільству, що рік буде непростим. Війна – це дорого, це дуже дорого. Тому головне завдання – максимально ефективно використовувати кошти, які у нас є. В бюджеті, який ми подаємо, є один головний пріоритет – оборона та безпека нашої країни. один трильйон сто тридцять шість мільярдів гривень або майже п'ятдесят відсотків всього бюджету буде спрямовано саме для сектору безпеки і оборони. Це зарплати військових, це забезпечення армії, ремонти і закупівлі техніки та зброї і ще багато інших важливих для оборони речей. Якщо порівняти з бюджетом, який ми подавали на дві тисячі двадцять другий рік, то зростання видатків на безпеку і оборону буде більше ніж у чотири рази. Другий пріоритет – соціальні програми. Пенсії, субсидії, допомога малозабезпеченим родинам, виплати внутрішньо переміщеним особам, витрати на медицину та освіту – це ще тридцять п'ять відсотків від всіх видатків у проєкті нашого бюджету. Це більше вісімсот мільярдів гривень. Важливо, що уряд буде збільшувати допомогу адресно саме тим, хто цього найбільше потребує. Зокрема, ми передбачаємо збільшення фінансування Пенсійного фонду України з бюджету на більш ніж тридцять мільярдів гривень. Іншими словами, з кожної бюджетної гривні п'ятдесят копійок піде на армію та безпеку і ще тридцять п'ять копійок піде на соціальні виплати, медицину та освіту. Все зрозуміло і прозоро. Всі інші видатки будуть скорочуватись. Головна стаття економії – це зменшення видатків на органи державної влади. Ми зменшуємо кількість чиновників, урізаємо зарплати та премії. За винятком силових структур, видатки на утримання органів державної влади буде скорочено на одинадцять кома шість мільярдів гривень порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. В рамках кошторису дві тисячі двадцять третього року ми також створюємо бюджетний фонд ліквідації наслідків збройної агресії у розмірі не менше дев'ятнадцяти мільярдів гривень. Там плануємо акумулювати конфісковані кошти Росії та росіян, а також міжнародну допомогу на швидке відновлення. Також передбачено додаткову дотацію на компенсацію витрат для місцевих бюджетів у зв'язку з війною у розмірі двадцять чотири мільярди гривень. Враховуючи такі пріоритети і обмеженість ресурсів, ми просимо народних депутатів відповідально підійти до питання ухвалення бюджету. Розумію, що будуть спроби збільшити видатки, але, як я вже наголошував, війна – це дорого. І Україна зараз не може собі дозволити багатьох позитивних, але популістських ініціатив.
У дві тисячі двадцять третьому році наші власні доходи складуть один кома двадцять вісім трильйона гривень, тоді як видатки заплановані на рівні два кома п'ятдесят сім трильйона гривень. Відповідно, щомісячний дефіцит бюджету на наступний рік ми оцінюємо в понад три мільярди доларів. Уже зараз більше третини бюджету нам допомагають фінансувати міжнародні союзники. Зі свого боку ми докладаємо максимум зусиль, щоб фінансова підтримка партнерів продовжувалась у дві тисячі двадцять третьому році. І ми точно не можемо собі дозволити додаткові нецільові витрати. Ще один важливий момент – ситуація з бюджетом і з макропрогнозом, з відновленням економіки напряму залежить від ситуації на фронті. Ми рахували багато різних сценаріїв. Той проект бюджету, який ми подамо до Верховної Ради, це консервативний, середньопесимістичний розрахунок. Цього року ми живемо в ситуації, коли бюджет переглядається щомісяця, залежно від першочергових потреб фінансування. Наступний рік, принаймні його початок, буде відбуватись за аналогічним сценарієм. Разом із кожним проектом бюджету уряд також завжди ухвалює макроекономічний прогноз, на основі якого далі будується кошторис держави. Цей прогноз включає розмір валового внутрішнього продукту та інфляції, середню зарплату, курс долара та інше. Цього року такий прогноз є консенсусом між урядом, Національним банком та міжнародними фінансовими організаціями. Залежно від того, як буде змінюватися ситуація на фронті, економіка у дві тисячі двадцять третьому році може як впасти на нуль цілих чотири десятих відсотки, так і зрости на десять та більше відсотків. Так само і з іншими показниками, тому ще раз підкреслюю, нинішній макропрогноз – це доволі консервативний сценарій, адже ми маємо бути готові до будь-яких варіантів розвитку подій. Отже, в рамках цього макропрогнозу економіка наступного року зросте на чотири цілих шість десятих відсотки у реальному вираженні та на тридцять сім відсотків у номінальному вираженні. Середня зарплата орієнтовно складе вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Інфляція може сягнути тридцяти відсотків, середньорічний курс долара буде коливатись в районі сорока двох гривень. Попри всі виклики та труднощі, наша економіка і фінансова система цьогоріч вистояли. Також у нас є повне розуміння, як ми завершимо рік з точки зору проведення всіх необхідних виплат. Проект бюджету, який ми затверджуємо сьогодні, так само дає нам повне розуміння пріоритетів на наступний рік. Ми забезпечимо нашу армію, профінансуємо пенсії, зарплати медиків і вчителів, будемо підтримувати найбільш соціально вразливі категорії населення, продовжимо програми стимулювання економіки. Україна обов'язково переможе, і ми почнемо наймасштабнішу відбудову і трансформацію в Європі за останні сімдесят років. Віримо і дякуємо Збройним силам України, віримо в нашу перемогу і робимо все, аби її наблизити. Слава Україні!
Під час засідання уряду Кабінет міністрів України погодив розроблені фахівцями Міністерства у справах ветеранів зміни до чинного закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Ними вперше закріплюється формування державної ветеранської політики та системи переходу від військової кар'єри до цивільного життя у засадах внутрішньої політики, що стосується сфери національної безпеки і оборони. Ми повинні розуміти, що ветеранська політика – це перш за все синергія безпекової, економічної та соціальної політики держави, наголосила міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. На п'ятому міжнародному ветеранському форумі «Там, де ми, там Україна» президент Володимир Зеленський наголосив, що ветеранська політика, зокрема створення системи переходу від військової служби до цивільного життя, це пріоритетний напрямок формування державної політики. Тому Мінветеранів розробило проект змін до чинного закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Його буде доповнено новими абзацами щодо забезпечення формування державної ветеранської політики, системи переходу від військової служби до цивільного життя, забезпечення доступним житлом ветеранів війни, також підтримки спорту ветеранів війни та фізкультурно-спортивної реабілітації. Також будуть внесені зміни щодо запровадження заходів з формування громадянської ідентичності, щодо здійснення заходів, спрямованих на героїзацію захисників та захисниць України, та забезпечення гідного вшанування та увічнення пам'яті загиблих воїнів. Разом з тим, війна триває і нині, всі сили оборони спрямовані на захист та контрнаступ українських воїнів. В останньому Україна значно допомагає західне озброєння. Далі репортаж від військового телебачення про німецькі протитанкові міни Д М двадцять два, які вже спалили десятки танків та бронемашин.
Озброєння від союзників допомагає українській армії нищити російську орду. Німецькі протибортові міни Ді Ем двадцять два вже спалили десятки танків та бронемашин. Україна отримала близько тисячі шістсот протитанкових мін спрямованої дії Ді Ем двадцять два та три тисячі протиднищевих Ді Ем тридцять один.
Насправді саме протитанкові міни, вони дуже ефективні на, в зоні бойових дій, особливо такі, як Д М двадцять два. А це протитанкова міна спрямованої дії. Вона була розроблена в Німеччині ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. За цей час вона пройшла деякі зміни, модернізацію, модифікації дійсно.
Ді Ем двадцять два є оновленою потужнішою версією Ді Ем дванадцять. Фактично вона не є міною у звичному розумінні. Це автоматизований протитанковий гранатомет, який вистрілює кумулятивну гранату з пробиттям понад сто міліметрів. За класифікацією НАТО ця міна належить до категорії Кей-Кіл, що знищують машину супротивника.
Наразі нам офіційно невідомо, яка саме модифікація Ді Ем двадцять два постачається в Україну.
Базова версія має датчик цілі з оптоволоконним кабелем. Він розкладається на шляху руху техніки. А існують ще з інфрачервоними датчиками та акустичними, тобто вони реагують на звук або тепло двигуна.
Міну можна запрограмувати на сорок днів очікування. Наведення відбувається за допомогою завчасно встановленого прицілу. До того ж, удар спрямований на борт, де броня значно тонша, ніж у лобовій частині.
Звичайна міна Т М у нас зазвичай е, руйнує гусеницю або в кращому випадку відриває каток. Тут ураження йде більш серйозніше, більш глибше, уражується екіпаж. Мож, можливо, дуже велика ймовірність того, що буде вражений боєкомплект, буде детонація Б К, і після цього танк в стрій ніяк не стане.
На відміну від класичних мін, Ді Ем двадцять два встановлюють та маскують на узбіччі перпендикулярно передбачуваної траєкторії руху ворожої техніки.
Заявлене бронепробиття міни шістсот міліметрів. Це більше, ніж броня бортова будь-якого російського танку. До того ж, штатив міни має таку конструкцію, що її можна нахилити під кутом сорок п'ять градусів, тобто вражати танк згори. А згори всі танки менше захищені. І тут росіянам не допоможуть жодні мангали.
Надійні та потужні західні протитанкові міни мають ще одну вкрай важливу перевагу. Вони мало знані російськими саперами, бо здебільшого ворог мав справу лише з радянськими розробками. Звісно, саперам ер еф добре відомі особливості і характеристики західних зразків. Але одна справа бачити їх на картинках, а зовсім інша – розміновувати. Вірю у Збройні сили України.
І поки одні міни допомагають нищити ворога, забувати про підступність не слід. Адже окупант лишає після себе сотні квадратних кілометрів спеціально замінованої території. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну проблема мін і вибухонебезпечних залишків особливо гостра. До прикладу, Житомирщина, яка лише частково була окупована в Народицькій громаді та звільнена на початку квітня, досі повністю не розмінована. Більше про вибухонебезпечні пастки ворога розповідають наші колеги з військового телебачення.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну проблема мін і вибухонебезпечних залишків особливо гостра. Ворог залишає після себе чимало мінних пасток. Натрапити на них можна як на передовій, так і на тимчасово окупованих територіях.
Вибух міни поруч з людиною може відбутися за лічені секунди. Саме тому потрібно бути обережними і знати правила безпеки.
Під вибухонебезпечними слід розуміти будь-які пристрої, засоби, підозрілі предмети, що здатні за певних умов здетонувати. Вони активуються від найменшого зовнішнього впливу – удару, тертя, струсу чи нагрівання.
На цих шляхах противником, як правило, встановлюються протипіхотні осколкові міни кругового та направленого радіусу ураження. Це міни типу О З М сімдесят два, міни МОН п'ятдесят, міни МОН дев'яносто і більш старі зразки – це міна МОН сто і МОН двісті.
Під час роботи фахівці найперше аналізують мінну обстановку, щоб визначити найбільш ймовірні місця і способи мінування, склад та способи управління фугасами та їх активації. У той час, як увесь цивілізований світ відмовляється від протипіхотних мін та забороняє їх використання, Р Ф не гребує застосовувати їх в Україні.
Міна О З М сімдесят два – це випригуюча міна кругового радіусу ураження. В ній знаходиться шістсот шістдесят грам вибухової речовини, випригує на нуль цілих дев'ять десятих метра над рівнем землі і підривається. В результаті розльоту двох тисяч чотириста осколків особовий склад уражається в зоні навколо міни з суцільним ураженням двадцять п'ять метрів.
О З М сімдесят два – найпотужніша з уламкових мін колового ураження. У зоні її дії не уникнути влучання. Ударна хвиля здатна спричинити непритомність, а висока температура вибухових газів – сильні опіки нижніх кінцівок. Нині натрапити на смертельну знахідку можуть і військовослужбовці, і цивільні.
Якби ситуації, реаліях, це може бути навіть цивільна особа, так? Може виявити міну, особливо якщо міна на ґрунті не стоїть. То перша дія – це просто е, позначити місце, так, так? Не, не потрібно її рухати, так, до неї доторкатися, або навіть близько наближатися до неї.
У багатьох країнах світу для розмінування використовують наземні мобільні робототехнічні комплекси. Один із відомих, розроблений в Сполучених Штатах Марк В А один, який використовують спеціальні підрозділи США, Ізраїлю і Канади. Ефективними наземними Ер Те Ка також вважають хорватський Ем Ве чотири. Невеликий за розмірами та маневровий. Він підходить для розмінування дворів, садів та інших типів місцевості, недоступних для великих машин.
На півночі в Житомирській області провели профільні навчання для узгодження дій в разі ймовірної атаки ворога. Про це написав у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Сьогодні спільно з командуванням оперативного управління «Волинь», силами оборони та представниками Коростенського району провели профільні навчання на півночі. Детально відпрацювали узгодження дій усіх підрозділів у разі ймовірної атаки ворогом Житомирщини. Евакуація населення, координація дій з оборони, протидії диверсійно-розвідувальним групам, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Все це далеко не повний перелік завдань, якими мають займатися оперативні штаби на місцях. Сьогодні навчання мають важливе значення для органів влади та сил оборони, адже це дозволить покращити нашу взаємодію у випадках ворожого наступу, написав Віталій Бунечко і додав, що попри успіх Збройних сил, Росія все ще не відмовляється від своїх планів зі знищення України. Тож ми намагаємося надавати права на відпочинок та повний постійно працювати над зміцненням обороноздатності Житомирщини.
За минулу добу на Житомирщині бійці Де Ес Ен Ес ліквідували три пожежі. Зокрема, вдень сталася пожежа в приватному житловому будинку у місті Малин Коростенського району. Господарка будівлі вімкнула багато електроприладів одночасно та пішла з дому. Ймовірно, стара проводка не витримала навантаження і зайнялася. Про загоряння повідомив сусід, який побачив дим з-під даху будівлі. Для ліквідації пожежі ДСНСникам знадобилося півгодини. Завдяки їх оперативним діям вдалося запобігти поширенню вогню на оселю. В результаті займанням знищено перекриття стелі та частину стіни на площі двох квадратних метрів. Крім того, у селі Головки Малинської територіальної громади Коростенського району також горів житловий будинок. Причину займання встановлюють фахівці. Житель одного з сіл Радомишльської громади запропонував поліцейським винагороду, щоб уникнути відповідальності за керування автомобілем у стані сп'яніння. Спроба підкупу правоохоронців була задокументована. Про це чотирнадцятого вересня повідомила прес-служба Головного управління Нацполіції в області. Нині відкрите кримінальне провадження. Подія трапилася ще десятого вересня. Інспектори сектору реагування відділення поліції номер три Радомишль Житомирського районного управління під час патрулювання в селі Кичаки помітили автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль шість, водій якого порушував правила дорожнього руху. Для з'ясування обставин поліцейські зупинили транспортний засіб. За кермом автівки перебував п'ятдесятишестирічний місцевий житель. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили в нього зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння. Однак чоловік відмовився від пропозиції відповідного обстеження. За таких обставин правоохоронці склали матеріали про адміністративне правопорушення. Під час оформлення документації чоловік і спробував відкупитися від адміністративної відповідальності. За чинним законодавством подібні дії караються від штрафу до обмеження або позбавлення волі терміном від двох до чотирьох років.
В автомобілі на підлокотнику між сидіннями знаходяться гроші в сумі тисячу гривень номіналом по п'ятсот гривень. Це ваші гроші? Ви їх туди клали?
Жнива на Житомирщині завершені. В області зібрано сто відсотків ранніх зернових та зернобобових культур. Про це повідомляє Департамент агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної військової адміністрації. Так, станом на дванадцяте вересня ранні зернові та зернобобові культури зібрані на площі двісті тридцять чотири і три тисячі гектарів, що складає сто відсотків до запланованого, намолочено вісімсот дев'яносто шість і вісім тисяч тонн зерна. Довідково, цьогоріч у всіх категоріях господарств області до збирання підлягає п'ятсот тридцять і дев'ять тисяч гектарів зернових та зернобобових культур, у тому числі двісті шістнадцять і дев'ять тисяч гектарів ранніх зернових культур.
У Житомирі ж відзначили стипендію міського голови перспективних спортсменів міста. Загалом сто шістдесят житомирян отримали нагороди. Більше про тих, ким пишається місто, дивимося у нашому матеріалі. шістдесят спортсменів, що представляють олімпійські види спорту, сорок п'ять представників неолімпійських видів, п'ять спортсменів з інвалідністю та ще сорок вісім кращих тренерів Житомира. З нагоди Дня фізичної культури та спорту більше ста шістдесяти спортсменів та тренерів отримали стипендію міського голови за високі здобутки і визнання на європейських, міжнародних та всеукраїнських змаганнях.
Спортсмени мають величезний дух і вони не здаються. Я знаю, наскільки важко в таких умовах було тренуватися, і величезна подяка тренерському складу і самим молодим спортсменам, тому що ми маємо зараз не зовсім комфортні умови для тренування і, не дивлячись на те, здобуваємо таких величезних нагород. Прославляємо місто Житомир, прославляємо Україну. Тому від себе особисто, від Сергія Івановича величезна вам подяка і вітаю вас. Слава Україні!
Мені дуже щемить, тому що ми нарешті змогли зібратися ось таким великим колективом. Повірте, команда управління молоді і спорту теж важко переживає всі ці часи, неможливість провести те, що ми з вами планували і задумували на початку року. Але я впевнена, що ми все відбудуємо, переможемо, виженемо окупантів і зробимо стільки подій в місті Житомирі, ну просто нереально крутих разом з вами, що всі нам ще будуть заздрити і приїжджати в Житомир дивитися, як це.
Попри високі здобутки, наші спортсмени не припиняють тренуватися і готуватися до наступних змагань. Про важливість визнання звершень розповіла дуатлоністка Анна Абдулова.
Отримала стипендію за срібло на чемпіонаті України з дуатлону. Дуатлон – це біг, велосипед і біг. Взагалі це моя коронна дистанція, і я рада, що я завжди на подіумі.
Наскільки приємні такі вітання?
Дуже приємні, особливо коли зараз таке робиться в країні. Ми маємо дійсно підтримувати один одного, і це один з кроків класної, теплої підтримки. Дуже класно сьогодні зустрітися з людьми, яких давно не бачив, відчути цю атмосферу, і це дуже мотивує до наступних перемог.
Зараз Анна готується до Кубка світу, який відбудеться в жовтні у Туреччині, а також до чемпіонату світу в Абу-Дабі. Інший спортсмен Рікардо, який представляє команду з естафетного бігу, розповів, що минулоріч на чемпіонаті в Києві команда зайняла третє місце.
Звісно, приємно, коли ну, цінять твої там старання, те, що ти робиш.
Сьогодні зустрілися також зі своїми колегами-спортсменами. Чи давно не бачились?
Так, звісно, декілька я, ну, деякий час не спілкувався, не бачив із-за, ну, за війни.
В яких умовах зараз відбуваються ваші тренування команди, зокрема?
Ну, якщо зрівняти з іншими областями країни, то можна сказати, що спокійно. Декілька там разів може бути тривога, але ну, ми вдячні за те, що З С У робить для нас, що ми можемо тренуватися в таких умовах.
Тетяна Монько, Юрій Грач уцентріподій С Т В. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе! А за спокій у місті ми дякуємо українським захисникам. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, п'ятнадцятого вересня, максимальна температура вдень плюс сімнадцять, вночі плюс дванадцять, вологість повітря дев'яносто два відсотки, вітер південний нуль дев'ять метрів за секунду і зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати.